У нашій навчальній майстерні панує жвава атмосфера. Зараз дівчата виконують особливе завдання – шиють сто двадцять панамок для дітей, які цього року вирушать до літнього табору. Здається, що все приміщення залите сонячним світлом. Усюди розкладена яскрава помаранчева тканина. Біля столу для крою дівчата уважно вимірюють, креслять точні лінії, інші обережно вирізають деталі. Довкола працьовитих рук гудуть швейні машинки. Одна за одною народжуються панамки. Усі зосереджено працюють і водночас жартують, сміються, весело спілкуються. Час від часу роботу перериває коротка чайна пауза. Дівчата відчувають себе важливими і потрібними, адже можуть застосувати на практиці те, чого вже навчилися. Я так хочу побачити, як дитина носитиме панамку, яку я пошила, зізнається одна з них. Участь у підготовці до літнього табору – це особливий досвід і незабутнє відчуття причетності.